Ніжні, апетитні і дуже смачні, і ні в якому разі не забиті мукою. По цьому рецепті сирники получаться у кожного. Такі сирнички добре смакують з медом, варенням і навіть самі. Ви тільки погляньте, яка ніжна консистенція. Такі сирнички просто тануть у роті. Ну що ж, давайте почнімо. Беремо сир, у мене приблизно чотириста грам. У мене він домашній, ось такої консистенції. Добавляємо сюди пів чайної ложечки кориці. Добавляємо пів чайної ложечки куркуми. Додаємо сюди також сто мілілітрів води. І все ретельно перемішуємо. Добавляємо сюди чотири столові ложки з горкою цукру. І перемішуємо. Також додаємо сюди чотири столові ложки манної крупи. Перемішуємо.
Добавляємо сюди два яйця по одному. Спочатку додали одне, перемішали, потім додали друге яйце і знову перемішали. Також я додаю сюди цедру апельсина, це за смаком, ви можете не додавати. І перемішуємо. В останню чергу додаємо чотири столові ложки муки і перемішуємо до однорідної консистенції. Наша сирна маса готова. Я беру столову ложку сирної маси, обмакую в муку, надаю форму і ставлю на розігріту сковорідку. Сирнички повинні пектися на середньому вогні з добавлянням трішки рослинної олії. Так печемо п'ять хвилин без кришки. Пройшло п'ять хвилин. Сирнички потрібно обернути. Обернули сирнички, накриваємо кришкою і готуємо так ще п'ять-сім хвилин. Ось і все готово. Ви тільки погляньте, які вони ніжні і ні в якому разі не забиті мукою. Вони дуже смачні, апетитні, ароматні. Такі сирнички добре смакують з медом, з варенням і навіть самі, і у холодному вигляді, коли вони повністю остили, також залишаються дуже і дуже смачними. Усім смачного!